У березні тридцять другого року суд на Уралі розглядає справу сільського голови Трофима Морозова. Свідчить його старший син від першого шлюбу. Ви правильно здогадались, Павлік Морозов. Розповідає, що батько, який колись переїхав сюди з Білорусі, видає фальшиві довідки засланим кулакам з України та Кубані, ще й привласнює собі конфісковане. Ну, справжній ворог народу. Хлопець урочисто зрікається батька, тому дають десять років примусових робіт. А за півроку Павла та його меншого брата знайдуть у лісі мертвими. Обоє заколоті ножем. Радянська влада скаже: Павло Морозов загинув за правду і назве тринадцятирічного підлітка піонером-героєм. Письменники кинуться писати про подвиг хлопця, а скульптори ліпити пам'ятники на його честь. А якщо я вам скажу, що Павлік Морозов не те, що батька не здавав, не факт, що й піонером був, і що вся ця історія, а за різними даними, і саме вбивство з побутових навмисно перетворені на ідейні, щоби створити орієнтир для дітей, ну, щоби родина пишалась. І оцю ідею «будь готовий на все задля держави» ес ер ес ер просуватиме роками. Сьогодні, окуповуючи Україну, Росія так само відразу береться за ідеологічне виховання дітей. Мене звати Юлія Галушка, це «Параграф». Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наші ютуб-канали, ставте вподобайку. Так ви докладаєтесь до популяризації саме українського контенту. А ще напишіть у коментарях, чому й досі, попри викриття кривавих злочинів радянської системи, тисячі людей ностальгують за Союзом. Дякую товаришу Сталіну за щасливе дитинство. Ну ви точно бачили ось цю фотографію вождя всіх народів з маленькою буряткою. Її ім'я Енгельсіна Маркізова. Лише через рік після того, як було зроблено це фото, життя дівчинки повністю зруйнує радянська система. Як саме, розповім трохи згодом. Та навіть після того Енгельсіна залишатиметься головною героїнею радянського агітпропу «Піклування Союзу про дітей». А це піклування було доволі специфічним, скажу я вам. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Більшовики збираються в Петрограді і обговорюють майбутнє ес ер ес ер. А саме створення нової радянської людини. Якою вона має бути, ця радянська людина, пояснює дослідниця історії радянського суспільства Наталя Шліхта.
Нова радянська людина – це є і мета комуністичного будівництва, і умова комуністичного будівництва. Тобто, якщо немає нової людини, то побудувати оту систему, яка на рівні ідеології панівної, так званої марксистсько-ленінської ідеології, називалася світлим комуністичним майбутнім, а насправді була, ну, системою максимально охопного контролю над людиною.
Очевидно, що із людини дорослої, уже, у якої є свої погляди, да, яка сформована, набагато складніше її перевиховати, ніж взяти дитину, і яка не має досвіду життєвого, яка, ну, не має захисних якихось механізмів проти цієї пропаганди, ну, і почати з нею працювати.
Дослідниця радянського дитинства Нані Гогохія розповідає, абсолютно серйозно звучали заклики забирати дітей із родин. Бо батьки ж люди ненадійні, і лише у дитбудинках можна прищепити правильне мислення. Та швидко стає ясно, в інтернати усіх не забереш.
Вважалося, що сім'я – це взагалі зло. Який кращий є метод для того, щоб забрати цю дитину, як не повністю максимально усуспільнити, соціалізувати її дозвілля. Якщо вона не сидить на уроці, хай вона буде на суботнику і прибирає подвір'я школи. Якщо вона не прибирає подвір'я школи, нехай вона марширує з піонерським загоном. Нехай вона і сидить в якомусь гуртку винахідників, радіотехніків, шахматистів і тому подібне. Але нехай вона буде під пильним оком держави.
Школа перетворюється на справжню пропагандистську машину. Грамота й наука – це, звичайно, добре, та на передній план висувають просвіщення, друкують нові підручники, де комунізм та жовтневий переворот, чи, як вони кажуть, революція – це суцільне благо. Тоді вже активно функціонує комсомол, та от заковика – вступити до його лав можна лише з чотирнадцяти років. А що ж робити з меншими? Правильно, вигадати для них свою організацію. Так з'являються юні піонери імені Спартака. А вже за два роки об'єднання гучно величають Всесоюзною піонерською організацією Леніна. Власне, саме слово «піонер» – це запозичення з французької. Новатор – зачинатель чого-небудь, людина, яка першою торує стежку. Надихнули комуністів, ну, хто би дивувався, ворожі буржуазні елементи – скаути. Від них піонери перейняли практично все, лише дещо видозмінивши строї, гасла, структуру організації. Після цього держава скаутів взагалі забороняє, а решту дитячих та молодіжних організацій розпускає. Матір'ю-засновницею піонерії стає дружина Леніна Надія Крупська.
Це була ідея стимулювати ініціативу. Вже маленька дитина має свідомо рости як майбутній громадянин радянської вітчизни, як майбутній продовжувач справи Леніна і Сталіна, як майбутній захисник батьківщини І як майбутній працівник, будівник соціалістичного суспільства. І ось оця ідея, вона закладається в цю піонерію. І вона на сам початку є способом спрямувати дитиночку не тільки на навчання та те, що робить школа, але і на ось оце максимально вже заангажування і підготовку до майбутньої праці і до майбутнього захисту батьківщини.
Число піонерів в Україні стрімко зростає. Якщо в грудні двадцять четвертого року організація налічувала зо двісті тисяч членів, то за рік уже триста п'ятдесят.
Що саме закладалося? Формувався образ ідеальної дитини радянської, цього юного ленінця, як їх називали. Дитина мала бути дуже віддана партії і державі. Вона мала бути дуже політично просунута. Від неї вимагалось, щоб вона відрізняла ворогів народу від, так сказати, друзів. Ну, наступними такими рисами і якостями вважалась антирелігійність, вона мала бути атеїстом, причому войовничим. Агресивно просто боротися з будь-якими проявами релігії. Дитина мала завжди обирати колектив і робити, ну, все для того, щоб максимально колектив був задоволений. Да? І на друге місце ставити вже потреби родини своєї і свої індивідуальні.
І тут я хочу повернутися до історії Павліка Морозова, з якої почала цей параграф. Хлопчика, на прикладі якого радянських дітей вчили зраджувати власних батьків заради спільної мети. Насправді, батько Павліка Трофим Морозов потрапив у поле зору міліції, коли у виселеного куркуля з Ворикіна знайшли бланки з печаткою Герасимовської сільради. Мовляв, Морозов прикрив його за винагороду у сто п'ять рублів. Тобто Павлік не писав донос на батька, цьому немає жодних підтверджень. Сумнівний і сам факт свідчення у суді. Адже всі промови нібито Павліка, які цитують газети, рясніють політичною термінологією – контрреволюція, інтереси жовтня, лінія партії. Але, як згадували односельці, Павлік був малограмотним, затинався, розмовляв трасянкою, тобто російсько-білоруським суржиком. Відтак на такі полум'яні промови був нездатним. У довіднику «Діти-герої» існувала така настільна книжка радянських підлітків. Йдеться, що Павлік був головою піонерського загону і любив повторювати «Піонер усім приклад». Але це знову штучно створений пропагандою міф. Він піонером не був. Ну, не було тоді в Герасимівці такої організації. А червону краватку на фото хлопцю просто домалювали. У вбивстві тринадцятирічного Павла звинуватили його ж родичів. Дядька та двоюрідного брата розстріляли, а дід та бабуся померли в тюрмі.
Через п'ятдесят сім років після подій на Уралі у вісімдесят восьмому у Лондоні вийшла книга письменника та журналіста Юрія Дружнікова «Доносчик нуль нуль один» або ж «Вознесіння Павліка Морозова». Він стверджує, що рідних хлопця катували, а справжніми убивцями могли бути працівники О Д П У. Радянським спецслужбам кривавий прецедент потрібен був для початку остаточного розкуркулення. Образ ідеального піонера – то вже бонус до справи, так би мовити. Тиражування історії про героя Морозова в Україні припало саме на часи Голодомору. Чи не в усіх цих статтях закликали «Роби, як Павлік», і діти робили. Коли у серпні тридцять третього до Харкова приїжджає Павел Постишев, тодішній другий секретар Ц К К П Б України, у першу чергу він іде до піонерів, які охороняли врожаї, і питає кожного, скільки злодіїв ти затримав?
Вони робили бригади оці піонерські, вони вишукували, чи не збирають ці колоски хтось, і затримували таких самих голодних односельців. І діти ці розповідають, там хтось трьох, хтось п'ятьох, і один навіть шістнадцять затримав. І розповідає, як вони з його однокласниками впіймали жінку куркульку. І вона так просилася в нас, і про дітей голодних розповідала, але ми її в сільраду притягнули.
Сторінки піонерської преси рясніли повідомленнями про школярів, які допомагали дорослим у вилученні хліба у куркулів. У журналі «На роботі» за тридцять третій рік є стаття про піонера Шуру Чобітка з Краснопілля, який повідомив у міському партії про місце сховку п'ятнадцяти кілограмів вкраденої куркулями пшениці. І закликали брати з нього приклад. Просто вдумайтесь, діти стали знаряддям політики геноциду Радянського Союзу.
Спочатку формували образ куркуля, який забирає хліб. То дітям як пояснювали, чому немає хліба, чому ви голодуєте? Тому що куркулі забрали хліб. Ось вони такі-сякі, і вони, по суті, розлюднювали цей образ куркуля. Тому діти, діти вважали, що вони правильно чинять.
Як ставились до такої діяльності у голодних селах, здогадатись неважко. Та й преса на всю країну сурмила про дітей, убитих розлюченими односельцями – Митю Гордієнка, Микиту Сліпка, Надю Риндю. І це показували як почесну жертву, жертву в ім'я майбутнього. Піонер Герасим Пакулітий здав рідну матір і примусив її повернути державі двадцять шість пудів хліба, пригрозивши, що ніколи не буде сином підкулачниці. Підлітки, оброблені пропагандистською машиною, готові були відмовитись від ненадійних родичів. У газеті «За врожай» за десяте квітня тридцять шостого року на одній з останніх сторінок серед реклами надруковане невелике оголошення. Я, громадянин села Новотроїцьке Петропавлівської сільради, пориваю зв'язок із отцем Максимовим Юхимом Тимофійовичем. Підпис Максимов Антон. Для таких заяв у пресі існувала спеціальна рубрика «Зрікаємося своїх батьків». Ну, тут зупиніться, поставте на паузу і просто вдумайтесь. Ну, я не можу від цього відійти. Зрікаємося своїх батьків. Отак ламали дітей.
І боротися тоді треба було не тільки із класовою нерівністю.
Дуже довгий час Радянський Союз був єдиною соціалістичною державою, і він бачив себе постійно в ворожому оточенні. І тому ця максимальна мілітаризація на рівні того, що навколо нас вороги, ми повинні бути до них готовими до боротьби з ними, вона пронизує абсолютно все радянське життя.
Мілітаризація дітей розпочалася ще в двадцятих роках. В наступному десятилітті вона перетворилась на широкомасштабну кампанію. У будь-якому номері радянської дитячої преси є розповіді про те, що війна неминуча, оскільки світові імперіалісти готують напад. Це повторювали вчителі на уроках і партійні лідери у промовах. Мовляв, не жаль і життя віддати за більшовицьку справу. У тексті законів та звичаїв юних піонерів навіть з'явився пункт, що піонер є другом, помічником і майбутнім бійцем Червоної армії.
По суті, мілітаризація – це не просто військові навички, це впровадження в свідомість дитини оцих ідей про невідворотність війни, про те, що весь світ має проти нас, що вороги постійно, значить, не сплять, що, ну, треба бути жорстоким до ворогів. Тут уже питання, хто буде визначати цих ворогів. Очевидно, що влада, да, держава тобі підказує, хто ж є твій ворог.
У тридцять четвертому у Києві влаштували всеукраїнський зліт юних друзів оборони. Найкращі стрілки, авіамоделісти, санітари та зв'язкові змагались за перемогу. За перемогу і спеціальний значок. Зовсім не як у буржуїв-скаутів, правда ж? Голова Центрального бюро дитячого комуністичного руху Григорій Фурман зі сцени виголошує: навчитися добре стріляти – це обов'язок кожного піонера. Стрільба, маскування, топографія, зв'язок – це обов'язкові елементи шкільної програми. Гуртки усі тематичні. Юні друзі ЦО авіахіму, ЦО – це Товариство сприяння обороні, протиповітряна та протихімічна оборона, санітарна оборона, авіамодельні, парашутні гуртки. До речі, якщо ви були піонерами, відвідували такі гуртки? Напишіть нам у коментарях. Окрім стрілка, у топі професія військового пілота та прикордонника. Газети регулярно пишуть про школярів, що вистежили і викрили підступних західних агентів. Ну, якщо десь у столиці це сприймається як захоплива гра, то у прикордонних областях піонери мали реальну змогу відслідковувати агентів, шпигунів та диверсантів. До речі, про ігри. Всі вони теж були про війну. Визволяй полоненого, охорона прапорців, оборона табору. Може, туристичного, а може і десь на Колимі. Воєнізована гра «Захист червоного прапора» стала прототипом відомої донині зарніци. Є дві команди і мета кожної – захопити базу. Переважно це прапор супротивника. До речі, навіть сьогодні на Росії та на тимчасово окупованих територіях окупанти проводять такі масштабні змагання. Очевидно, готують нове покоління для війни.
А тоді нерідко такі ігри переходили межі і з невинної забавки перетворювалися на трагедію. Є зафіксовані випадки, коли діти створювали невеликі воєнізовані угруповання і билися стінка на стінку. Нерідко з арматурою та навіть зброєю. Ось так у тридцять третьому в Прилуках на Чернігівщині гра у червоних та білих переросла у протистояння банд. Школярі, причому доволі малі, з другого по п'ятий класи, були озброєні самопалами, шаблями, фінками, мали порох та дріб. Бої відбувалися щоденно, в одному з них учень дістав поранення. Дивно, що тільки один. В Одесі у протистоянні городських та школярів із передмістя сотня дітей, озброєних самопалами і камінням, бойові дії вела кілька днів поспіль. Міські під червоним прапором, а слобідські під білим. Кілька дітей потрапили до лікарні. Конфлікт припинився лише коли втрутилась міліція. Та найбільше мене вразив ось цей випадок. У Врадіївці на Миколаївщині у тридцять четвертому підлітки, а саме діти представників районного партактиву, влаштували таємний штаб із конспірацією, до якого приносили самопали. Їхній однокласник Михайло Мордкович поінформував про зброю вчителя. Тож діти вирішили покарати зрадника, заманили його до штабу і шістнадцять разів ударили ножем. Хлопець помер. Це дані партійних звітів. У пресі про такі випадки не повідомляли, бо ну як це? Піонер хоч і завжди готовий, але на таке нездатний. Вони ж мали бути як Тимур і його команда, які борються за вічні людські цінності – дружбу, кохання та справедливість, рятують бабусь та збирають макулатуру. На творах Гайдара виховували цілі покоління піонерів. Безвідповідальним же учням вчителі говорили: у твої роки Гайдар уже полком командував. Але забували додати, як контужений та поранений під час громадянської війни письменник довгі роки страждав на посттравматичний стресовий розлад, хронічний алкоголізм і став постійним пацієнтом психіатричних лікарень. А ще у свої вісімнадцять командував частиною особливого призначення, фактично карним загоном у Хакасії. Місцеві тоді переповідали, як Гайдар розстрілював і топив не лише полонених, а й жінок та дітей, а на допитах жорстоко катував підозрюваних. Героїнею радянської пропаганди стала й школярка Зоя Космодем'янська. Старше покоління пам'ятає численні патріотичні плакати, марки з напівоголеною дівчиною, що стоїть під шибеницею. Юну партизанку стратять фашисти наприкінці листопада сорок першого. І вона стане першою жінкою, що отримає звання Героя С Р С Р. Ну і одномоментно уособленням патріотизму та самопожертви. Насправді ж постать Зої Космодем'янської дуже суперечлива, бо партизанка виконувала наказ Сталіна руйнувати і спалювати вщент усі населені пункти в тилу німецьких військ на відстані сорок-шістдесят кілометрів углиб від переднього краю і на двадцять-тридцять кілометрів праворуч і ліворуч від доріг.
Власне, це тактика спаленої землі, про яку сьогодні українці, на жаль, знають з власного досвіду. Так от, Зоя палила цілі села. Так, під Москвою. А коли її вели на шибеницю, московити навіть плювали дівчині у спину. Попри це, у пропагандистів Зоя була героїнею, про неї писали і знімали фільми. А стрічка «Молода гвардія», до речі, була удостоєна державної премії ес ер ес ер. Це історія про молодіжну організацію, яка діяла в сорок другому в окупованому нацистами Краснодоні на Луганщині. Нині це місто Сорокине, і воно знову під окупацією, тепер російською. Школярі поширювали листівки із закликом протистояти окупантам. За це у січні сорок третього п'ятдесят підлітків фашисти живцем кинули у шахтний колодязь. Роман «Молода гвардія», за яким і зняли фільм, був обов'язковим твором шкільної програми. За даними деяких істориків, гвардію списали з місцевих оунівців. Євген Стахів, провідник ОУН на Донбасі, розповідав, що коли прочитав роман, ледь зі стільця не впав, бо впізнав себе. Правда, з нюансами. Автор роману Фадєєв викривив історію про радянський бік. Ну, звісно ж, хто скаже в ес ер ес ер, що герої – то українські націоналісти? Якщо вам здається, що словосполучення ОУН на Донбасі – це оксиморон, то раджу вам переглянути ось цей наш випуск. Посилання буде в описі до відео. Обов'язковим до прочитання, а потім і до перегляду був твір, який став буквально класикою соціалістичного реалізму. Вгадали? Так, «Як гартувалася сталь» Ніколая Островського, про більшовика Павку Корчагіна, який вже прикутим смертельною хворобою до ліжка згадує свою буремну революційну юність і, зокрема, будівництво вузькоколійки до Києва. Це звідси цитата, яку потім широко використовували в радянській масовій культурі. Прожити життя треба так, щоби не було нестерпно боляче за безцільні прожиті роки, щоби не палила ганьба за підленьке і дріб'язкове минуле, щоб, вмираючи, змогла сказати, усе життя і всі сили були віддані найпрекраснішому у світі – боротьбі за визволення людства. До речі, історик та краєзнавець Андрій Ковальов у книзі «Як гартувалася державність» стверджує, що роман писав не Островський, а група авторів, та й факти у так званому автобіографічному романі подекуди вигадані.
Не було такої можливості, яка не була використана заради правильної мети, заради ідеологічної мети. Ви згадали кінематограф, крім кінематографу це є художня література, крім художньої літератури це є музичний простір, тобто все те, що є оцим, що в Радянському Союзі називалося е, маскультом та радянською масовою культурою, е, мистецтво, художнє мистецтво, всі ви знаєте, що таке соціалістичний реалізм, воно все максимально на це спрямовується.
Що вже казати про свята? Павел Постишев повернув у радянський простір Новий рік, щоб замінити Різдво. Думаю, у багатьох ще збереглись ялинкові прикраси тих років.
Літачки з червоними зірками, дирижаблі, парашути, танки, врешті-решт прикордонник Карацупа і його пес Індус, які сотнями ловили диверсантів та контрабандистів. Було? Та й карнавальні костюми відповідні. Так харківські піонери на зустріч тридцять шостого року вдяглися стахановцями, ворошиловськими стрільцями, Чапаєвим і Петькою. Більше про цей фінт із Новим роком і Різдвом подивіться у ось цьому нашому випуску.
Діти, які жили в селі, які пам'ятають важкі дні праці, важкої, бо ну, діти, дитинство – це не просто про щастя і, і свята. Діти працювали важко, особливо в селі. І вони згадують, що так, було там складно, батькам не вистачало грошей там на взуття. Я ходив, я не знаю, з сестрою мінявся чоботами, там, хто сьогодні в школу йде. Але от на Новий рік вони відчували цю радість і щастя, і вона закарбовувалася. І сьогодні вони згадують саме оце, що держава про них піклувалася таким чином.
І тут я хочу повернутися до історії маленької Енгельсіни з фото зі Сталіним. Дівчинка, чия світлина як символ щасливого радянського дитинства розлетілась чи не по всіх шпальтах газет. Образ турботливого дядечка став важливою деталлю культу вождя, друга усіх радянських дітей. Розкажу історію цього фото. Це був січень тридцять шостого, з'їзд бурято-монгольської А Р С Р. Туди запросили і тата Гелі. Ардан Маркізов брав участь у громадянській війні і був переконаним партійцем. Навіть дочку назвав на честь Фрідріха Енгельса, а сина – Владленом, скорочено від Владімір Ленін. Семирічна Геля дарує Сталіну квіти і промовляє: «Це вам привіт від дітей бурято-Монголії». Вождь посміхається, ставить дівчинку на стіл президії, блимають спалахи фотокамер. Наступного дня дівчинка прокидається знаменитою. В готель, де зупинилась родина, несуть подарунки і солодощі. Та всього за рік оце розпіарене щасливе дитинство Гелі завершиться. Її батька звинуватять у створенні панмонгольської контрреволюційної шкідницької організації і розстріляють. А маму, як дружину ворога народу, вишлють у південний Казахстан, де у сорок першому знайдуть із перерізаним горлом. Суїцид. Ну що ж іще. Вже на схилі літ сама Енгельсіна в документальній стрічці «Сталін та Геля» розповість. Правду я дізналась після того, як подивилась її справу у Еф Ес Бе. Там я знайшла один документ, який нарешті розкрив таємницю її загибелі. Начальник ен ка ве ес Туркестану надсилає запит Берії з таким змістом. Тут знаходиться заслана Маркізова, яка зберігає подарунки від Сталіна і п'ять портретів її дочки з вождем. Що робити? І збоку синім олівцем написано дуже чітко – усунути. Енгельсину вдочерить її тітка, і у Москві Геля ходитиме в школу, де висітиме той самий портрет її та Сталіна. Отаке воно, щасливе радянське дитинство. А як же радісно зображували дитячу працю, і часто непосильну. Турсунали Матказимов та Нателла Челебадзе стали Піонерами, героями соціалістичної праці за захист бавовни від заморозків та рекордний збір чаю. Ось у хроніках піонери весело вантажать металобрухт. А це із сапами та граблями раз на тиждень обов'язково вирушають у колгосп. І з піснями батракують на благо Родини. Застали таке? Напишіть нам у коментарях. Усю цю систему формування нової радянської людини з ясел повністю вибудували перед Другою світовою. Та вона успішно працювала і далі, на старих рейках. Щоправда, під час правління Хрущова ідеологію трохи скоригували.
Треба було максимально Сталіна змістити з цього п'єдесталу, максимально розвінчати цей культ. Ленін нам заповідав боротися за справу революції. Сталін його зрадив, так ось давайте ми заново почне, повернемося до оцих ленінських ідей.
Трішки модернізувався цей дискурс, змінились вороги. Да? Вже немає Гітлера, немає фашистів так званих, хоча вони були нацистами, ну добре. А, а є, наприклад, НАТО, да, є Америка, дядя Сем, оці, значить, прокляті американці.
І якщо у шістдесятих кожен кандидат на вступники до піонерської організації повинен був знати біографію Павліка Морозова, то у сімдесятих його культ згасає. По-перше, стишується тема колективізації, ну а по-друге, на обрії з'являються нові герої – герої війни. Тисячі були нагороджені медалями та орденами. Шестеро стали героями Радянського Союзу. Льоня Голіков, Марат Казєй, Валя Котік, Зіна Портнова, Боря Царіков та Олександр Чекалкін. А Павлік Морозов у часи перебудови стане новим символом зради. Про нього складатимуть не революційні пісні, а анекдоти і частівки. Але після війни пропаганда ще працювала. Наприклад, фільм «Невловимі месники» про чотирьох підлітків в часи громадянської війни вийшов у шістдесят шостому році, коли в Голлівуді молодь дивилась вестсайдську історію про сучасних Ромео та Джульєту чи «Вечір важкого дня» із «Бітлз» про бунтівну молодіжну культуру, в Союзі підлітки досі ловили контру. Такий собі пропагандистський вестерн на радянський лад. А коли правильні підлітки з того фільму підросли, то ким вони стали? Правильно, чекістами. Та чомусь про все це чимало людей згадує в рожевих тонах, як і про суботники чи виснажливу роботу в колгоспі, чи обов'язковий крос у протигазі. Бо ж держава дітьми займалася, і гуртки безкоштовні були, і спорт доступний кожному, ніхто не тинявся, усі займалися корисною справою. Напевно, ви не раз це чули від людей, які народилися і жили в Радянському Союзі. І їм байдуже, що мета тоді була інша. Ти або маєш докластися до розбудови соціалізму, або ж захищати його на полі бою. А краще і те, і інше. Та є один момент. У тих, хто сьогодні сумує за світлими радянськими часами, дитинство припало уже на період так званої брежнівської епохи.
Радянське дитинство – це такий один із е, Таких каменів основних, оцієї ностальгії радянської сучасної. Ті ж сімдесяті, вісімдесяті роки, вони не були очевидцями якихось, ну, таких от злочинів держави, як це було раніше. Тобто про своє дитинство люди пам'ятають частіше хороші речі, більш позитивні.
Вони не пережили екстремальні тридцяті переважно, чи екстремальні сорокові, п'ятдесяті, вони жили більш-менш благополучний в лапках час брежнівського застою, найбільш стабільний радянський період, коли, ну, насправді нібито не так все було погано, все було дуже стабільно, в магазинах завдяки нафтодоларам також щось було, західні якісь речі проникали, західна музика на якомусь рівні була.
А що вам про дитинство розповідали бабусі і дідусі? Чи все так солодко було в ес ер ес ер, як морозиво по двадцять копійок? Напишіть про це в коментарях. До речі, про радянські міфи у нас є окремий параграф. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наші YouTube-канали. Посилання на всі випуски, які я згадую, ми завжди залишаємо під відео. На YouTube треба просто розгорнути опис. Ну і чекатиму вас у новому параграфі.